Очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив, що російські війська розпочнуть нову атаку північніше Харкова у Сумській області. Про це він сказав в інтерв'ю The New York Times. Він очікує, що атаки на Харківщині триватимуть ще три-чотири дні, після чого очікується, що окупанти зроблять наступ у напрямку Сум і що ситуація рухається у напрямку критичної. На цей час наше завдання – стабілізувати лінію, а потім почати відкидати їх через кордон, сказав Буданов. Він додав, що наплив українських резервістів зумів частково порушити плани росіян. Російські атаки на північному сході мають на меті розтягнути без того незначні резерви українських солдатів і відвернути їх від боїв деінде. Саме це відбувається зараз, визнав глава ГУР. За його словами, сили оборони намагаються перекинути війська з інших ділянок лінії фронту, щоб зміцнити оборону на північному сході, але знайти особовий склад було важко. Усі наші сили або тут, або в Часовому Яру. Я використав усе, що у нас є. На жаль, у нас більше нікого в резерві немає, сказав Буданов. Він оцінив, що українські сили зможуть укріпити лінії та стабілізувати фронт протягом наступних кількох днів.